В кінці робочого тижня Україну накриють морози до мінус п'яти градусів вдень, а вночі буде ще холодніше. Також в частині областей сипатиме сніг. Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у середу, одинадцятого грудня, у південно-східних областях йтиме дощ, а ось на всій решті території країни йтиме мокрий сніг. Вітер цього дня буде поривчастий – сім-дванадцять метрів на секунду. Температура повітря протягом дня буде від нуля до плюс трьох градусів тепла, а у південно-східних областях буде тепліше до плюс п'яти – плюс восьми градусів. Вночі по всій країні буде від мінус двох до плюс двох градусів тепла. У південних областях вночі до плюс п'яти градусів. Дорогі глядачі, сімдесят відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал. Ми вам будемо дуже вдячні. У четвер, дванадцятого грудня, сніг сипатиме у східних, південних областях та в частині центральних. На всій решті території країни буде панувати суха та похмура погода протягом всього дня. Вітер буде рвучий – сім-дванадцять метрів на секунду. Температура повітря вдень буде в межах від мінус двох до плюс двох градусів тепла. Лише у південних областях буде тепліше до плюс чотирьох градусів. Вночі по всій країні буде від нуля до мінус трьох градусів морозу. На південному сході до плюс чотирьох градусів тепла вночі. У п'ятницю, тринадцятого грудня, сніг йтиме у Сумській, Полтавській, Дніпропетровській, Харківській, Луганській, Донецькій, Запорізькій, Херсонській областях та в Криму. На всій решті території країни буде панувати суха та похмура погода. Вітер цього дня шквалистий – сім-дванадцять метрів на секунду. По всій країні вдень вдарять морози та очікується від нуля до мінус п'яти градусів морозу. У південних областях лише до мінус двох градусів вдень. Вночі також очікується від мінус двох до мінус шести градусів морозу по всій країні. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!